Є дуже простий спосіб визначити настрій собак у притулку для тварин. Достатньо подивитися на реакцію, як вони дружно реагують на появу їх опікунів. У Олександра, Тетяни, Вікторії, Людмили та Наталії в цьому відношенні все чудово. Собаки радісно біжать назустріч, наполегливо вимагають ласки та всіма силами намагаються звернути на себе увагу. Наразі у притулку 35 песиків, а доглядають за ними лише декілька волонтерів. Олександр Словачевський – голова Асоціації захисту тварин у місті Вільногірську. Він працівник збагачувального виробництва гірничо-металургійного комбінату, а зараз захищає нашу країну в лавах Збройних сил України, але при найменшій можливості продовжує приділяти увагу своїм підопічним, реалізовуючи свою мрію.
Щоб не було безпритульних тварин, щоб у кожної тварини був свій дім, щоб діяло законодавство в Україні про захист тварин, щоб наш притулок вийшов на рівень європейський, щоб був, як, допустимо, в Германії притулки, от такий, щоб у нас був притулок. Ну і саме найголовніше, щоб у нас була перемога, щоб ми перемогли окупантів, вигнали їх з країни і прийшов мир в Україну нашу.
Для тваринок побудовані вольєри та будки. Своїми силами облаштували кімнату з обігрівом для хворих та післяопераційних собак. Їжі вдосталь. Варять цілими казанами каші з овочами та м'ясними продуктами. Але все це за благодійну допомогу людей та власні кошти волонтерів.
Ми громадська організація, яка не є неприбутковою і не має постійних спонсорів. Тому ми існуємо за власні кошти і за кошти небайдужих громадян, які допомагають нам матеріально.
А яка сума приблизно потрібна на утримання собачок?
Під нашою опікою до 40 тварин в притулку і декілька локацій по місту, ми їх теж годуємо. Ну, це приблизно 20 літрів каші і 10 кілограм сухого корму в день. Ну, такими за невеликими підрахунками десь 500 гривень на день.
Ну, це не маленька сума. Як виходити зі становища?
Ну, вкладаємо свої кошти, звертаємося до містян, які завжди радо нам допомагають. Також є супермаркет, який допомагає протермінованими харчами. Але це все не на постійній основі, так що маємо надіятися тільки на самих себе.
Робота у притулку – це колосальна праця. Волонтерів катастрофічно не вистачає, але ви і кілька інших волонтерів продовжуєте працювати у притулку. Що мотивує вас?
Що мотивує? Оці очі, які тебе чекають в будь-яку погоду, і вони не знають, що зараз Новий рік чи Великдень, і тому треба до них йти кожного дня. Це члени наших сімей, частина нашої душі, ми без них не можемо, так як і вони без нас.
Яка допомога потрібна притулку?
Ну, про це можна говорити довго, але саме головне – це ремонт поточний вольєрів, будівництво нових вольєрів, ремонт паркану. Дуже багато зроблено. Перекриті покрівлі на майже всіх будовах, встановлені буржуйки, є декілька нових вольєрів. Все завдяки фінансовій допомозі наших містян і фізичній допомозі, на жаль, дуже невеликій кількості людей. Постійно пишу публікації, запрошую людей, але приходять одні житті люди, наші друзі і знайомі, наші чоловіки. Як не дивно, але матеріально люди допомагають більше, ніж особисто, але за це їм теж дуже велика подяка.
Хочеться від імені нашого малесенького такого колективчику, хочеться сказати величезне дякую і низький уклін усім, хто нам допомагає, бо самотужки б ми б не змогли б цього всього зробити. Дякую всім людям, які мають добре серце, велику душу, ну, людяність таку. От вони допомагають, коли пишуть пости там у Фейсбуці чи де, що потрібна допомога, і люди відкликаються. Але хотілося, щоб більше трошки відкликалося, бо не вистачає рук. І всі думають, що раз волонтер, значить він наділений якоюсь силою селеною. Мені б хотілося такого. Мені б хотілося дуже. Але ми також такі ж самі люди, як і вони.
Люди, які віддають свій час роботі у притулку, мають добрі серця. Вони часто відчувають відчай та тривогу, що не можуть впоратись з таким напливом покинутих тварин. Але навіть у такий важкий час роблять все можливе.
10 червня у 23-му році було 10 років, як я допомагаю притулку безхатнім твариночкам. Наразі проживає десь близько 35 собачок, але це кожного дня може бути нова цифра, бо стерилізують собачок, привозять їх сюди і їх тут перетримують. Треба, щоб вони були під наглядом, тому можуть коливатися і 40, і більше. І цуценятка бувають. Є в нас собачка, яка із скляного заводу одна. Її сюди привезли, і вона, віддавали ми її в хороші руки, але вона втекла. Втекла і прибігла вона сюди. Є від другої школи собачка, яка також була прилаштована до гарної жінки, яка дуже чуйна. Але втік через 2 неділі і прийшов сюди. Прийшов зранений, бо території у них свої по місту. І він прийшов, трошки була розірвана шия. Але ми прооперували його, і він тепер тут живе, все, більше ми його не віддаємо нікуди. Звичайно, хотілося, щоб у кожної твариночки був свій будинок, свій хазяїн.
Щоб вони дуже в нас ласкаві, люблять вони, щоб їх погладили. І є такі, що їх погладиш, і все, вона відчуває, що ти її хазяйка, а більше нікого вона не підпустить сюди. Також відвозили і в комунар собачок декількох. І я була так дуже здивована, як бабуся питає, вона мене не вкусить. Я їй кажу, ні. Бабуся сидить так на табуретки, а вона підійшла, Жуля ми на неї називали собачку, а вона підійшла, лапки поклала їй аж на плечі і стоїть, дивиться в оченята бабусі. Плаче бабуся, плачу я.
Нам відомо, що крім утримання та лікування собачок, волонтери притулку займаються організацією стерилізації. Хто це робить, як це проходить?
Дуже велике дякую нашій Танюшки. Танюшка, вона в нас розумничка, вона, ну, багато хто от просить, допоможіть стерилізувати, а коли треба їхати, всі, о, я не можу, сердечко болить, ще щось. В Тані також і сердечко болить, і плаче, і розстраюється, а як? Але везе, бо хтось це повинен робити. Я дуже вдячна Танюшечки нашій, і Олександру нашому захиснику. Дуже вдячна, що вони є. Я дуже рада, що я їх зустріла.
Подивіться на цих пухнастиків. Це милі песики, які заслуговують на люблячий дім та ваше піклування.